Добрий день. Мене звати Іван, і ви в мене в гостях. Ой. Зараз я вам покажу, що тут коїться. Дивіться. Дивіться на цю Мариську. Це можна витримати. Вона вже знов не ходяча, лежача. Що стало, я не знаю. Боже, хто там? Щось курка несеться, друга лізе зверху. Вони тут втрьох сидять, льотчиця, Хюрем і Мариська. Вона вже, це вже вона тут вже, напевно, два місяці сидить. Вона вже так, була так, тако впала була на ноги. І ми її відсадили. І вона десь за два тижні вона вже знов бігала, вже така була довольна, бігала, літала. Вернули їх її назад, повернули до всіх курей. Через день вона вже знов все лежить. Вона там ще з кимось побилась, як завжди, за хто, хто, хтось старшує. І назад її сюди вернули. Рішили ще трохи потримати тут. Потім вона знову вже очухалась. Було все добре. Потім вони гуляли, вона щось клювала якусь травичку, і я хотів її взяти на руки, занести. Вона перелякалась, тако присіла і все, і більше не встала. Знов ще пройшло дві неділі, вона вичухалась. А сьогодні зранку ось ця картина знов. Вчора вона вже приїхала по бантах, щось дуже пригала туди-сюди, по гніздах, по вулиці щось літала. Ну, <laughs> так мовити, гарно себе вела, а тепер вже знов це. Напевно, пригнула чи щось. Ну, це вже слаба курка. Ну, вже чотири рази вже бути, так сказати, на больничному, ну це ж на лікарняному, ну це... Ой. І саме цікаве, що і зарубати шкода, брат, тому що вона несеться. Хвора, не хвора, але вона несеться. Тут три курки, Хюрем, льотчиця, льотчиця зараз в родільному. Хюрем, льотчиця і Мариська. І кожен день є яйце. Льотчиця несеться кожен день, Хюрем через день, Мариська через день. Вчора було три яйця. Маленько, ну що таке, а? Ой. Це живе створіння, ну шкода же, що воно мучиться. Мені шкода. Ну теж це вони діло. Це або вона пригнула, може щось підумала, а ще та льотчиця ще тут літає по, по тому курнику, добре про ній пройшлась. А що якщо в неї там якийсь був надрив сустава, чи може ще щось, вивіх. Ну, от подивіться на цю актрису. Хоча ні, не актриса ж не притворяється. Це в нас того року була курочка, яку ми звали актриса. Вже її нема. Вона зразу, дивимося, все стоїть така задумчива, ну, ну все, заслабла. Випустили її на двір. Біжить, літає, пригає. Тільки назад і в курник, все, стоїть в углу, така вже понікша, зморена, змучена. Тільки випускаєш, все. Курка зразу міняється на лиці. Зразу пригає, бігає, грібінець червоний, така довольна, щаслива. Ну, якась депресивна була трішки. Ну, вже убирали старих курей, то вже й Прийшлось було від неї відмовитись. Теж така була цікава, червоненька курочка. Ой, а ця не актриса. Відсадив її в парник. Зараз у нас трохи тепленько, в парнику взагалі жара. Ну, то хай трошки погріється, я не знаю, яку вирішити її долю. Це тут, до речі, це з курника. Підстілку трохи вже повигрібав. Це під перекопку. Хочу цього року трохи накидати перегною курячого. Ну, це воно вистайне вже, це ще, по-моєму, позаторічне. Там з кучі. Бачите, вже спить. На сонечку гріється, тяжко дихає, крила розклала. Поклала їй водичку там. Саме цікаве, що вона добре їсть. Це зараз її поклала, вона вже поїла. Вона крупи, мішанки там накидала, то вона добре їла. Ой. Можна сказати, що це вона падає на ноги. Я знаєте, як кури падають на ноги, що нехватка там кальцію, вітамін. Ракушка завжди є. В зимовий період ми додаємо ще крейду, ще комплекс вітамінів. Мама робить таку болтушку вітаміну, вітамінну бомбу для курей. Вона так називає. Щоб якось допомогти їм. Бо все ж таки зелені зараз мало. Вітаміну Д сонця теж. Вон сьогодні сонце вийшло, а зазвичай хмуро, дощливий вітер зимний. Щоб якось вони гарно переносили зиму. А це нещастя, це вона вже десь. Та де? Вона вже з грудня, напевно, в карантині. В ізоляторі. Ті дві клуні, які там з нею, то це вони, льотчиця, вона просто вредна, вона вже там стоїть. В неї був розкльов, вділи по повністю і кинули до Мариськи, щоб їм було вдвом не дуже скучно. І так в неї вже відросло вже хвост, і все. І вона просто там, так сказати, за компанію сидить. А Хюрем туди кинув, бо головна спина, і вже не може вона ніяк відрости, і ще знову був розкльов, то вона там теж, так сказати, в санаторії попала. Бачите, труситься, вже взагалі ноги. Ну, такого, що, такого іменно вона ще не була. Вона просто лежала, просто що це, а це вже вона розклала, ноги підкулила і нічого не хоче. І труситься. Ну, болить, щось болить, щось. Видать, ще стрибнула з тих бантів, потім ще льотчиця пройшлась добряче. Не знаю, що з нею робити. Ну, будемо думати. Може, будемо когутів обирати, та її вже оберемо. Ти шкода ж несеться. Якби не неслась, то вже таке. Так, що таке. Так, щось тут в курнику вже за крики. О, несуться. Боже, а там аж три, три стоїть. Боже. Чого кричати? Треба ще яйця, напевно. Ой, гнізда робити. Ну, несіться, несіться. Все, гарного вам дня. Будьте здорові, мирного неба і бережіть себе.